David Beckham зважився на важливий крок. Футболіст вирішив завершити спортивну кар'єру. На піку слави після виграшу 10-го чемпіонського титулу і перемоги в першостях чотирьох країн світу Бекхем іде на пенсію. Про це він повідомив особисто і під час інтерв'ю дав розлогу відповідь щодо свого рішення.
I think over the years when I've seen players retire, when you ask them about it, they always say you'll know when you're ready.
Упродовж багатьох років я спостерігав за гравцями, які йшли у відставку. Вони завжди ніби знали, що настав саме той час, коли потрібно йти. Тепер я їх розумію. Звичайно, це боляче усвідомлювати, але, гадаю, я готовий.
And I think I know when I'm ready. I think I'm ready. You think or you know?
Перед відставкою Бекхем зіграє ще два матчі в складі французької команди Парі Сен-Жермен.
You think? At
Нагадаємо, грає футболіст у цьому клубі без гонорару. Усю зарплату він спрямовує на допомогу дітям. Раніше керівництво клубу заявляло, що намагатиметься вмовити Девіда продовжити термін контракту. Та, здається, на вмовляння спортсмен так і не погодився. Сьогодні він воліє говорити про футбол у минулому часі. Я люблю футбол, він дає мені сили жити.
the top level, and still have done over the last 6 months.
Та зараз настав той час, коли я можу озирнутися назад і підсумувати досягнення.
But I always secretly said to myself that I want to go out at the top.
Я грав за чотири команди: Реал Мадрид, LA Galaxy, Манчестер Юнайтед та PSG.
And if you'd have said to me 8 months ago that I'd be playing in the French league, winning the French Cup, winning the league,
Я виходив на поле у футболці своєї країни 115 разів, отримав багато нагород. Двічі мене визнавали найкращим гравцем року.
and finishing like this, I would have probably said absolutely no chance.
Нині я заявляю, що пишаюся цим. Наостанок спортсмен подякував уболівальникам, які окриляли його. Зазначимо, останньою грою 38-річного футболіста стане поєдинок проти Лор'яна, що відбудеться 26 травня. Після цього David Beckham планує вирушити в тривалу подорож разом з родиною.